Прокидайся, сволота срана!
Ау!
Хто така Джесіка?
Хто, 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 хто?
Хто, хто, хто? Ти що, курва, горила, бля? Я тебе питаю, хто така Джесіка?
Яка ще нахрен Джесіка?
Та, якій ти в інстаграмі лайк поставив.
Тобто ти зараз скандалиш через те, що я десь там в інстаграмах, може, якійсь Джесіці лайк поставив?
Там вся сторінка пролайкана і в коментах сердечки.
А, все, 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 все. Я згадав, був якийсь конкурс, я там в інстаграмі якийсь комент лишив, якийсь лайк поставив. Нічого серйозного.
Я пожмякав ті соковиті булочки, то така задача була в конкурсі написати.
Ні, ти мать, Наталя, то не я видумую ці правила в інстаграмних конкурсах. Чи ти думаєш, для чого інтернет створений? Інтернет створений для того, щоб писати людям всякі приколи в коментах, щоб там якось розважатися. Я тебе не розумію, для чого з самого ранку на рівному місці такий скандал закатувати?
А ти мої чоботи бачив? Та через них скоро можна буде макарони зціджувати.
А, вот в чому собака зарита, та? Все, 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 Люба, давай, давай, постав стакан спокійно на підлогу і просто назви мені суму.
Два мільйони п'ятдесят тисяч.
Скільки? Це куди такі гроші?
Сума збору на три дистанційні турелі шабля, які сьогодні відкрив Самохвалов.
Це турель дистанційного керування українського виробництва «Шабля». Ця штука суттєво збільшує дистанцію ураження противника. За рахунок дистанційного управління зберігає життя нашим військовим. Я розумію, що з постійними зборами, ситуацією в країні в людей постійно падає мотивація. Але я впевнений також, що кожен розуміє, наскільки важко тим людям, для яких ми це робимо. Розраховую на вашу підтримку, посилання на банку в описі.
А, ну так треба було зразу говорити, що то відеозбір.
Ага, а ти б тоді задонатив?
Ясно, що за донат, а я ніби не донач. Я от прям, прямо зараз от візьму при тобі і чотири тисячі задоначу. Все, довольна? Успокоїлась?
А тепер таку саму суму мені на карту, на чоботи.
Ти жартуєш? Я тобі що, якийсь олігарх? Чоботи вже наступного місяця.
Ах ти скнара!
Я твою мать, Наталя, з тими баблами! Я тобі обіцяю, наступного місяця я всі гроші, які маю, закину на донати.
Дивись, бо на наступний місяць підеш нахуй з хати!